Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. А я вже говорив і попереджав, що як тільки почнеться боротьба в Польщі за президентське крісло, а вона вже почалася потрошки, то одразу будуть виникати якісь претензії, пропозиції не зовсім цікаві для України щодо постачання тих чи інших товарів на територію Польщі. Ви знаєте, були в Польщі вибори парламентські, що робилося, кордони перекривалися, все не так і все недобре. Зараз, найближчим часом, ми чекаємо виборів на президента Польщі. І вже сьогодні є серйозні дорікання ще одного імпорту з України. Я зараз більш детальніше розповім, що і до чого. Там вже попереджають, що будуть закриття заводів, тисяча триста людей на вулицю і так тому подібне. І друга тема, яку також піднімають європейські комісари, єврокомісари, зауважте, те, що Європа готується до війни з Росією. Європейський Союз має приймати відповідні закони, відповідні укази, рішення приймати, які будуть максимально спрямовані на захист європейських країн, які є в НАТО, проти боротьби з агресією з боку Росії. Там вже конкретно говориться, скільки треба грошей, скільки треба танків і різної номенклатури. Якщо ви зараз шукаєте для себе роботу, або вам потрібно змінити роботу, вам набридла або не підходить стара робота. Ви плануєте переїзд з України чи інших країн в Польщу і вам потрібна буде робота, або ваші друзі та знайомі зараз в пошуку роботи. Я пропоную агенцію праці Gremi Personal, яка допоможе вам максимально швидко і якісно знайти для себе хорошу вакансію. Агенція праці Gremi Personal допомагає з переїздом, житлом та документами, що надзвичайно важливо в теперішній час для українців на території Польщі. В описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на коротеньку анкету, яку ви заповнюєте за кілька секунд. З вами зв'язується менеджер, і ви разом знаходите для вас найкращий варіант роботи. Агенція праці Gremi Personal входить в трійку лідерів, які довіряють десятки тисяч українців. Можна влаштуватися на склади одягу, косметики та продуктів. Також, якщо вас цікавить робота на заводах, фабриках та виробництвах, теж є такі вакансії. І, до речі, для цього не обов'язково знати польську мову. Коли я їхав перший раз до Польщі, я також їхав через агенцію праці і не володів досконало польською мовою. Але в першу чергу це мені допомогла агенція праці. Також у Gremi Personal є унікальна програма для дітей-працівників Гремі Мрія. Цього року за найкреативніші твори, відео чи малюнки Гремі дарує круті подарунки. Призовий фонд три тисячі доларів. І ви та ваша дитина може прийняти участь. Якщо вам потрібна зміна роботи чи зміна взагалі в житті, я пропоную агенцію праці Gremi Personal. Заповнюйте анкету, отримайте найкращий варіант роботи. Отже, проблеми в Польщі не тільки з зерном України і ягодами, які ми постачаємо як в Європу, так і транзитом через Польщу. А й виробники цементу зараз почали максимально кричати, що їх треба захистити, тому що дойде до закриття заводів І тисячі людей будуть без роботи, якщо і далі Україна буде так імпортувати цемент. Як зазначається, з дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік постачання українського цементу до Польщі зросло на понад півтора тисячі відсотків. Півтора тисячі відсотків. У дві тисячі двадцятому році вони становили лише тридцять дві тисячі тонн. У двадцять першому році зросло до п'ятдесяти двох тисяч тонн. У двадцять другому році до ста одної тисячі тонн. У двадцять третьому році до триста сорока тисяч тонн. Цього року очікується, що імпорт сягне значно більше, ніж півмільйона тонн. А наступного може бути навіть півтора мільйона тонн. Про це заявив голова Асоціації виробників цементу Польщі Збігнєв Пільх. До війни Україна використовувала приблизно дванадцять мільйонів тонн цементу. Але під час війни ці об'єми зменшилися до чотирьох тисяч тонн. І цю різницю Україна продає де може, в тому числі в Польщу. А це, як бачимо, дуже сильно негативно впливає на виробництво цементу в самій Польщі. Ну і як говорять представники Польської асоціації цементу, це негативно впливає настільки, що вони будуть змушені закривати заводи, які виробляють цемент, і тисячі працівників підуть ні з чим. Неконтрольоване надходження цементу з України є недобросовісною конкуренцією, оскільки його виробники не несуть витрат на кліматичну політику Євросоюзу, на відміну від нашої. Тому ми не можемо конкурувати з українським імпортом. У такій ситуації існування, наприклад, цементного заводу в Хелмі, що за двадцять п'ять кілометрів від кордону з Україною, не буде виправданим, у результаті щонайменше тисяча триста осіб втратять роботу. Так говорить голова асоціації. Асоціація вимагає квотування імпорту з України. Ми вже це проходили, ми знаємо, що це, як це. І просто в чому питання? В тому, що про цю проблему я вже і минулого року говорив. Там також зачіпалася тема цементу минулого року, коли блокували кордони по зерну. І з того моменту нічого не вирішилось. І зараз починається передвиборча гонка і випливає все на, назовні. Ну чомусь так воно відбувається. Протягом року все було ніби гра, все було нормально. І тут зараз передвиборча двіжуха, і всі зразу руки догори, нам погано, нам недобре, нас Україна засипає тим, тим, тим і тим. Наша вимога – обмежити безмитний імпорт на середньому рівні останніх трьох років. Якщо ми цього не зробимо, то незабаром доведеться закрити цементні заводи. Ну, слава Богу, поки що ще кордон ніхто не блокує і дороги в Польщі. Але я чомусь думаю, що якщо з тою проблемою не буде вирішено, це, як виявляється, є проблема, ну, я розумію їх так само, і нас треба зрозуміти, нам також треба продавати. Тут треба приходити до якогось компромісу, спілкуватися, говорити і не доводити до того, щоб знов десь там хтось щось блокував і була якась біда. Як з української сторони, так і з польської сторони. Я чомусь впевнений, що це можна вирішити спокійно, без голослівних висловів, сісти, посидіти, спеціалісти можуть це зробити.
Але треба це зробити. Але я чомусь впевнений, що це не єдина продукція і не єдиний продукт, який зараз буде вилазити назовні і педалюватися тими чи іншими асоціаціями, політиками. Ви знаєте чому? Тому що зараз кожен захоче вислужитись, кожен захоче набрати політичних балів. Так що чекаємо нових пропозицій. Єврокомісар з оборони та космосу Андрюс Кобілюс хоче, щоб на наступних сім років, а там планується бюджет сім років, щоб витрати на оборону були збільшені до ста мільярдів євро. У своєму першому інтерв'ю на посаді Кобілюс зазначив, що це було б амбітним збільшенням, адже в нинішньому семирічному бюджеті, що перевищує один трильйон євро, на оборону виділено лише десять мільярдів євро. А він хоче, щоб це було в десять разів більше. Кобілюс наголосив, що надання Україні підтримки, необхідної для перемоги у війні, є ключовим пріоритетом. Ми повинні бути готові до можливості російської агресії. Якщо ми зазнаємо поразки в Україні, то, звичайно, можливість російської військової агресії проти країн-членів Є С може зрости, сказав він, цитує Політіко. Кобілюс прагне кращих зв'язків між Євросоюзом та НАТО. Він наголошує, що Є С в якості орієнтира для пріоритетів у сфері промислових витрат повинно розглядати звіт НАТО про прогалини в силах і засобах, який вимагатиме створення сорока дев'яти нових бригад, а також тисячу п'ятсот танків і тисячу артилерійських систем. Це пропозиція до оборони, тобто це вони хочуть створити, зробити. І це якраз підтверджує те, що ми скорше це також говорили. Різні політики Європейського Союзу про це говорять, але зараз вже є новостворений комісар, бо до того такої, такої посади не було, оборони і космосу, який говорить, що він буде це пропонувати, він це буде пропихати, щоб Європейський Союз разом з НАТО робили оборонні закупки, робили оборону в разі, якщо Росія нападе. Тобто це не тільки слова, і це не моя фантазія, бо дуже багато людей в коментарях пише: Саша, що ти вигадуєш, Європа готується до війни, що ти, що ти? Та ні, я не жартую. І Польща вже повним ходом працює над тим, щоб себе захистити. Ви знаєте про це, я вже про це не раз говорив. І Європа почала про це також вже максимально добре думати. Вже навіть зробили комісара, створили посаду комісара оборони і космосу, який буде цим займатися. Тому це не жарти і це не моя фантазія, а реальні факти. Друзі, ось такою інформацією і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, ну і не забули підписатися. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту. А в описі під цим відео я залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. Ну і не забувайте підписуватись на мої Instagram, TikTok і Telegram-групу «Актуально про Польщу». Дякую всім за увагу. Слава Україні!